У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох захисників. Чоловік намагався перетнути кордон через Дунай на підводному скутері. У Парижі відкрили літні Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять восьмого липня. В студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. На війні помер житель села Печихвости, що на Волині, військовий Роман Гетьман. Життя героя, який з усіх сил боронив країну від ворога, обірвалося біля населеного пункту Валки Харківської області. Про це повідомили у Горохівській громаді. У Донецькій області загинув тридцятиоднорічний Ігор Заєць з селища Колки Луцького району. Старший солдат Ігор Заєць загинув двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час ворожого штурму в Донецькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям. Правоохоронці розшукали у Польщі волинянина-зловмисника, який перебував у міжнародному розшуку. Чоловіка у руки українського правосуддя передали волинським правоохоронцям у п'ятницю двадцять шостого липня. Він звинувачується у незаконному виробництві, виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні та пересиланні наркотичних засобів. Підозрюваному обрали запобіжний захід шістдесят діб тримання під вартою. Слідство триває. Любомльський районний суд Волинської області виніс вирок мешканцю району, який ножем зарізав двох сусідських собак. Чоловік визнав себе винним у жорстокому поводженні з тваринами. І суд призначив йому п'ять років тюрми. Проте звільнив від відбування покарання з іспитовим терміном. Про це повідомило видання «Західнет». Як вказано у вироку, який оприлюднили в судовому реєстрі у липні дві тисячі двадцять четвертого року, випадок трапився ввечері третього січня дві тисячі двадцять четвертого року в одному із сіл Ковельського району Волинської області. У Ковелі сталася бійка. тридцятиоднорічний житель району під час конфлікту наніс декілька ударів руками, ногами та навіть молотком тридцятивосьмирічному ковельчанину. Його затримала поліція. Вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
Також двадцять сьомого липня у Маневичах патрульні поліцейські зупинили за порушення Пе Де Ер автомобіль «Форд Фокус». За кермом перебувала тридцятивосьмирічна ковельчанка. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили заборонений товар, а саме понад двісті блоків тютюнових виробів без будь-яких позначень. Їх походження та мету перевезення водійка пояснити поліцейським не змогла. Цигарки вилучили. Матеріали будуть скеровані до територіального управління БЕБ у Волинській області. Російські нелюди продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Протягом доби двадцять шостого липня росіяни здійснили шістнадцять обстрілів шести громад Сумської області. На одну з них скинули сімнадцять мін. Про це повідомила військова адміністрація Сумської області. Російські окупанти вранці двадцять сьомого липня безпілотником атакували автомобіль бригади екстреної медичної допомоги у Бериславі на Херсонщині. Вибухову травму та поранення ноги дістав сорокадворічний водій. Його шпиталізували до лікарні. Вночі російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та спорткомплекс, житлові квартали населених пунктів області, зокрема багатоповерхівку та три приватних будинки. Також пошкоджено автомийки, гаражне приміщення, автобуси, карета швидкої та приватні автомобілі. Через російську агресію вісім людей дістали поранення. Також Росія вночі атакувала Полтавську область Бе Пе Ел А та пошкодила промисловий об'єкт, повідомила Полтавська ОВА. На об'єкті виникла пожежа, її ліквідували. Постраждалих немає. Окрім того, двадцять шостого та двадцять сьомого липня у Донецькій області в результаті російського обстрілу на території однієї з шахт виникла пожежа. На момент аварії всередині шахти працювали вісімдесят шість працівників. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. Як зазначають, вісімдесят чотири людини з вісімдесяти шести працівників вивели на поверхню. Дві людини, що забезпечують життєдіяльність шахти, залишились всередині. У Міненерго зазначають, що на ранок двадцять сьомого липня пожежу вдалося ліквідувати. У цей день російська армія завдала три авіаудари по місту Курахове, повідомляє Донецька обласна прокуратура. В результаті атаки керованими авіабомбами, ймовірно, КАБ двісті п'ятдесят, по центральній частині міста зазнали тілесних ушкоджень четверо цивільних. Трьох жінок віком дев'ятнадцять, сорок, п'ятдесят вісім років та п'ятдесятирічного чоловіка, які перебували у житловому мікрорайоні, доставлено до лікарні з множинними осколковими пораненнями. Усім постраждалим надали кваліфіковану медичну допомогу. Крім того, ворог вдарив по місту Мирноград, попередньо застосувавши ФАБ п'ятсот. Поранено одинадцятирічну дівчинку, яка перебувала на подвір'ї приватного домоволодіння. У дитини діагностовано мінно-вибухову травму і різану рану передпліччя.
Брала хабарі сертифікатами. На Тернопільщині поліцейські затримали службовицю під час отримання чергового подарунка у вигляді сертифіката магазину «Брокард» на суму двадцять п'ять тисяч гривень. Про це повідомили у Тернопільській обласній прокуратурі. Попередньо нею отримано подарунковий сертифікат на відпочинок загальною вартістю тридцять тисяч гривень. На підставі зібраних доказів особі повідомлено про підозру. Судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі двісті сорок тисяч гривень. Кмітливого плавця прикордонники помітили під час патрулювання річки Дунай. Про це повідомили у Де Пе Ес У України. Чоловік плив під водою, але періодично підіймався на поверхню, щоб дихати. Використовуючи підводний скутер, він намагався швидше подолати водний маршрут та дістатися Румунії. Однак не склалося, його затримали. Як з'ясувалося, це вже друга спроба порушника незаконно перетнути кордон. Поліцейські Львівщини спільно з рятувальниками розшукали зниклу одинадцятирічну дівчинку Соломію Веклич. Про це повідомили у Національній поліції України. двадцять сьомого липня близько одинадцятої години ранку правоохоронці виявили дитину у лісовому масиві неподалік міста Рава-Руська на відстані близько шести кілометрів від дому. Дівчинка виснажена, але загрози життю немає. Пошукова операція тривала майже сім діб. Про зникнення Соломії двадцятого липня у поліцію повідомила мати. За її словами, дочка вийшла з дому о шістнадцятій нуль нуль. З моменту надходження повідомлення пошуки дитини ні на хвилину не припинялися. До розшуку було залучено більше шістсот осіб – поліцейські, рятувальники, прикордонники, кінологи, волонтери та мешканці Львівщини. двадцять сьомого липня дрони української розвідки уразили ворожий дальній стратегічний бомбардувальник ракетоносій Ту двадцять два М три на аеродромі Оленья в Росії. Про це повідомив співрозмовник «Української правди» в ГУРМО. Це ще раз підтверджує той факт, що російським окупантам не вдасться сховатися від українських захисників, а тим більше приховати свій літаючий металобрухт. І до новин світу. Чергова весела нічка була на болотах. У Ер Еф заявляють про нові атаки дронів двадцять сьомого липня. Безпілотники атакували Рязанську область. Проте у Міноборони країни-агресорки звітують про збиття чотирнадцяти Б П Л А вночі і семи вранці. Телеграм-канали ж стверджують, що дрони збивали на підльоті до нафтобази і військового аеродрому Дягилеве.
На цьому веселощі на болотах не завершуються. В Челябінській області Р Ф стався прорив дамби. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Самі ж місцеві повідомляють, що найближчі села вже затопило. Вода наближається до великого обласного центру міста, міста Челябінська. У регіоні дороги затоплені і розмиті, немає електрики і води. У селищах поруч із місцем прориву дамби росіяни сидять замкнені на других поверхах приватних будинків. Готується евакуація. А в Ульяновській області місцеві повідомляють про пожежі одразу в трьох квартирах. Пишуть, що уже є загиблі і як мінімум троє постраждалих. А от причиною, за інформацією місцевих телеграм-каналів, ймовірно, став вибух самогонного апарату. В принципі, нічого дивного. Стандартна ситуація на Росії. У Парижі відбулася офіційна церемонія відкриття літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року. Про це інформує «Українська правда. Чемпіон». Уперше в історії відкриття ігор відбулося поза межами Олімпійського стадіону. Спортсмени з двохсот шести країн-учасниць під час представлення пропливли річкою Сеною в самому центрі Парижа. Також в урочистостях взяли участь українські спортсмени, які заспівали легендарну «Червону руту». Прапороносцями виступили Еліна Світоліна та Михайло Романчук. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.